Зайшла в хатку, то що там побачила в хатинці?
Медведя.
Не було там ведмедя. Хіба там був ведмідь?
Ні, він пішов на галявину, щоб погуляти. Сіла на галявку.
Із таким захватом діти переповідають казку, прочитану напередодні. Що малятам необхідно читати щодня у садочку номер 7, відомо всім.
Всі ми знаємо, що книга відіграє важливу роль у розвитку дитини. І на це велику увагу звертають наші вихователі. Так, у кожній групі створено куточки книги, які вони щоразу міняють на яскраві нові книги з ілюстраціями. І це розвиває пам'ять, увагу, мислення, логічну уяву, фантазію. І вихователі на це дуже звертають увагу.
А читання в родинному колі розвиває теплі та довірливі стосунки. Саме на батьківській увазі до потреби дитини проводити час за книжкою наголошують координатори всеєвропейського проекту на Закарпатті.
Ви знаєте, я часто приходжу в школи і з дітьми розмовляю. І не один раз, і не 10 разів я чула від дітей, що вони б хотіли, аби батьки читали їм більше. Дітям цього не вистачає. Доведено, що якщо 20 хвилин батьки в день будуть читати дітям просто вголос, це зробить надзвичайно великий вплив на майбутнє не лише їх родини, але й всієї України.
Ну а вплинути на батьків за задумом ініціаторів спробують відомі закарпатці: представники влади та духовенства, бізнесмени, артисти, спортсмени. Щотижня новий учасник завітає до садка чи школи, щоб 20 хвилин почитати для дітей. Спостерігати за цим дійством зможуть і глядачі телеканалу Tysa 1, який супроводжуватиме проект програмою «Читайте з нами». Ведуча Тетяна Вашаргелі пояснює, проект «Вся Європа читає дітям» вартий якнайширшого розголосу, позаяк оригінальний, благородний і вкрай потрібний.
Він буде мати свої специфічні риси на Закарпатті і в Україні. Це багатомовність, це доступність і це всеосяжність. Тому що я знову ж таки сподіваюся на те, що дітям захочуть почитати люди, які займають різні гілки, щабелі влади, які займаються, працюють в різних сферах. І це буде в першу чергу цікаво не тільки глядачам, а тим дітям, які будуть слухати, а всім іншим нам це стане прикладом. Потрібно приділяти увагу дітям.
Прем'єра програми «Читаємо разом» відбудеться вже цієї суботи, 9 листопада о 20:00 на телеканалі Tysa 1.